Всім привіт! Хочу показати сажалки для гарбуза, виготовлені з підручних матеріалів. Складаються вони із трубки метровий діаметр внутрішній, мабуть, два і п'ять або три сантиметра, та самого, ну, так званого висівного механізму. Також пружина. Пружина це із Штіль ем ес сто вісімдесят, е, блокіровка цепки ручне. Також, е, хай буде це маркер між оцим п'ятаком та висівним механізмом тридцять п'ять сантиметрів. Ще також є підножка, ну це кому надо. У мене є одна ось без підножки, одна з підножкою і є ручка. Зараз покажу, як. Тримаєте за ручку, втикнули в землю, закинули сюди насінину і нахиляєте сажалку. Відбувається тиск, ну, хай на цей механізм, випадає насінина. Все, витягується з землі і отак вона працює. Зараз розберу, покажу, що всередині. Розбирається воно швидко. Ось, зняли пружину, відкрутили болт. Дальше тут так. Ось витягнули, да і все. Це ось дуга зварена із, точніше зігнута, е, гвоздь двохсотка, приварена гайка та й до цієї штуки. Тоді, як я це робив, у мене профіля не було квадратного. Я зварив його із уголка. Оця я деталь два і п'ять сантиметра. А ця я деталь, що клапан відкриває, вона три і п'ять. Ой, не получається. Не получається зробити красивий кадр, бо неудобно однією рукою знімати, другою розбирати. Тут получається що? Що воно входить друг в друга. Тут просверлений отвір. Да як його однією рукою скласти? О, ось входить Один в одного. Ось так. Шплінтується болтиком. Пружинка. Все. І воно працює від натиску на оцей п'ятачок об землю. І виходить, що висів три насінини на метр. Розход на гектар чотири-п'ять кілограм. Це гарбузового насіння. І воно залежить від розміру самої насінини. Якщо калібр дванадцять плюс, то п'ять гектар. Якщо менший, то чотири гектар, чотири кілограма на гектар. Така конструкція можна зробити самому. Головне, щоб була болгарка да зварювальний апарат. Зварив як міг, бо я не зв-, не сварщик, я столяр. Ну, тримається. Три роки вона відпрацювала без нарікань. Отак. А це ось друга моя <clears throat> сажалка. Як видно, вона трішки підсилена, бо оця деталька, вона із товщ-, із тонкішого матеріалу зроблена. Ну, що було, те й варив. Воно в мене тут лопнуло, довелось підсилити. Ну і тут так само підсилив. Так, оця квадратна трубка має довжину двадцять сантиметрів. Сам оцей клапан має довжину дванадцять сантиметрів. Оці дві малютки, е, за день, гуляючи, покривають, е, пів гектара землі. Отак. Це і можна і полежать під деревом в тіньку, і піти кавусі попить. Так що такі справи. Пів гектара гуляючи за день. Всім пока.